Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогоднішнього мого першого гостя, а це начальник групи водолазних робіт Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, пан Артем Січка. Пане Артеме, радий вас бачити.
Вітаю.
Радий вас бачити. Скажу відверто, пане Артеме, без ніяких, без образ, без нічого, але ми з вами зустрічаємося два рази. Тоді, коли ви попереджаєте про небезпеку, яка може бути, і тоді, коли, на жаль, небезпека стається. У нас всього лише двадцять хвилин, тема дуже серйозна, і, можливо, деякі речі ми будемо, я буду вас просити, щоб ви деякі речі повторили. А інформаційний привід у нас дуже і дуже сумний. На Вінниччині втопився восьмирічний хлопчик. Як це відбулося? Це от було практично, ну, декілька днів тому. Це п'ятого-шостого лютого відбулося. Е, що можна сказати про цю подію? От конкретно одразу про неї.
Так, все вірно, це дуже трагічний випадок, коли гинуть діти, це ще більш трагічніше. Даний випадок стався приблизно за нашою інформацією, яку ми зібрали, приблизно так. Діти після школи йшли додому і вирішили зайти на річку. Гралися на льоду.
Вибачте, це було е, в районі, Він, Вінницька область. Це не в Вінниці.
Так, так. Ні, це не в Вінниці було, це було так в районі.
Угу.
Хлопчик зі своїми однолітками гралися на кризі, речі залишили на берегу річки, саме пішли гратися на кризі. Зайшли вони під міст, а це ще особливо небезпечне місце, тому що там крига значно тоньша, і мож, можуть бути взагалі промоїни, і хлопчик провалився під кригу. Діти знаходилися на значній доволі відстані від нього і повідомили дорослим, і дорослі вже викликали рятувальників, набрали сто один. На жаль, по приїзду дитину врятувати вже не вдалося, вона вже була під водою.
Е, ну, знайшли, тіло знайшли.
<clears throat> Так, тіло виявили.
Ті, маленьке тіло знайшли. Е, якщо говорити про загальну статистику таких дуже сумних, а я би навіть сказав, це не сумний, це трагічний випадок. Не дивлячись на те, що зараз у нас іде війна, не дивлячись на те, що у нас зараз багато горя. В даному випадку е, беремо тільки безпека на воді в зимовий період. Якщо говорити і якщо наводити статистику, наскільки вона сумна на сьогоднішній день, за вашими даними?
На сьогоднішній день, за нашими даними, в Вінницькій області трапилося вісім випадків, загинуло п'ять людей, з них одна дитина, це про яку ми щойно розмовляли.
А, пане Артеме, вісім – це е, статистика з початку року, з початку зими. Який період?
З початку року.
Початку двадцять третього року. Скільки ж тут пройшло? Тут же взагалі, можна сказати, що взагалі нічого не пройшло.
Жах, відверто вам скажу, жах. Е, причина найпопулярніша, якщо так можна сказати, або най-най-най, е, най, найпростіша причина того, що таке відбувається. Що би ви, як, як професіонал, от що би ви сказали?
Най, найпростіша,
Най, от чому так?
найпростіша причина в тому, що люди занадто самовпевнено ведуть себе на кризі. І наразі цього року зима у нас, можна сказати, дуже слабка. Такої криги навіть і не було, на яку можна виходити навіть поодинці, не кажучи вже про групу людей.
Та у нас зими нема. Ну, по великому рахунку, якщо не брати от, е, вчорашні, сьогоднішні, ну, можливо, ще і завтрашні морози, і то тільки е, вночі.
Так?
У нас же ж практично зими нема. Жах, просто жах. Е, що, е, на вашу думку, знову-таки, на думку професіонала, що людей штовхає, це я слово зараз беру в лапки, що штовхає нехтувати своєю власною безпекою? Не кажучи вже про те, що ми, як дорослі, ми не навчаємо, достатньо не навчаємо дітей, тому що бачимо статистика знову.
В подавляючій більшості можна розділити тут на дві частини це запитання. Перше, це у нас рибалки, які виходять на кригу, і друге, це діти без нагляду дорослих, які виходять на кригу. Рибалки, такі цікаві ці зимові рибалки, скільки б ми їх не попереджали, навіть були такі випадки, коли ми діставали тіло рибалки, і поряд інші рибалили, і ми просто цікавились в них. Кажу, вам як знаходитися на кризі, так, і вони впевнено відповідали, нічого страшного, я рибалю.
Угу. Як це? Угу. Зі мною такого не буде.
Так, всі впевнені, що з ним такого не трапиться. І друге, це діти без нагляду дорослих. Обов'язково тут хотів би зауважити, що тут основна праця лежить також на батьках, і ще невеличка частка лежить на їхніх викладачах.
Ну, якщо говорити про сьогоднішню вже е, ситуацію, яка склалася з навчанням, а це і онлайн, і офлайн, і змішана е, форма навчання, і, можливо, е, десь або не встигають, або не, не, не встигають не настільки е, жорстко, не настільки масово вчителі, в принципі, як і батьки, не пояснюють, що це, де це, як це і чому це. А чи можна, не будучи професіоналом, я професіонал зараз маю на увазі саме вас, тому що ви лід, воду, лід, ви на око ви можете сказати, який він, де він, що він і чому він. Чи є якісь е, достатньо прості е, прийоми, хоча б навіть візуальні, які би вже нам е, говорили про небезпеку? Ну, наприклад, колір Наскільки мені, я пам'ятаю, що там зі школи нам казали колір льоду.
Так, так, все вірно. Е, насамперед хотів би зауважити, що крига – це взагалі небезпека, неважливо навіть якого вона кольору може бути. Е, але якщо більш поглиблювати це питання, е, якщо у нас прозорий лід, іноді ми навіть бачимо його на око, його товщину, тобто прозора крига, яку ми бачимо її товщину, це загалом найміцніша. Далі у нас також ще може бути біла крига. Це крига значно менш міцна. Чому? Тому що це мається на увазі, що вона шарами перемішана зі снігом, з водою, яка, наприклад, днем у нас підтаяла тут. І також найнебезпечніше, що у нас може бути, це крига покрита зверху шаром снігу, тому що ми взагалі не бачимо, що там, можуть, під нею там може бути навіть тоненька скоринка у нас льоду може бути, покрита снігом, яка виглядає безпечно.
Снігу. Угу. А, дійсно, туди не зазирнеш. І чим темніший, от ви кажете прозорий, а у нас все-таки вода більш-менш темна, ну, будемо так говорити, не море.
Так.
А темний лід, прозорий темний лід – це найтовстіший, можна так говорити. І взагалі, якщо можна таке слово тут вжити, найбезпечніший, але я таки не, хоч, не хочу про, те, про це говорити, він найтовстіший, отак будемо говорити. Ви е, зі своїми колегами, зі своєю командою, ви не один раз, не один десяток, а можливо не одну сотню разів за цілий рік ви зустрічаєтеся конкретно з дітьми і ви конкретно дітям пояснюєте. І е, ваші колеги пояснюють, як е, не бавитися з вогнем, ви пояснюєте, як себе поводити на воді. Влітку це одні прийоми, взимку і осінь це інші прийоми. Як діти сприймають?
Діти загалом сприймають позитивно, я би навіть сказав, що вони вслуховуються в те і запам'ятовують, тому що вже навіть зустрічалися з тими дітьми, які, наприклад, попереднього року з ними вже проводилась така робота, і вони згадують, так, так, каже, а я все знаю.
Угу.
А звідки ти знаєш? А він відповідає, що а зі мною вже ви проводили заняття минулого року. Трапляються такі, тобто діти, вони ж як губка, вони накопичують цю всю інформацію, просто потрібно ще регулярно про це нагадувати.
Е, от я саме хотів сказати, що, пане Артеме, якщо у нас трапляються такі випадки, значить е, недостатня кількість наповнення, дозвольте так скажу, недостатня кількість наповнення інформації цієї губки, я маю на увазі зараз дитини. Якщо ви зустрічаєтеся один раз на місяць, то, ну, теоретично виходить, треба зустрічатися, якщо не кожен тиждень, то майже кожен день для того, щоб такого не було. Є така можливість? Це я зараз хочу запитатися у вас, е, ваша команда і спроможність інформативності вашої команди.
Нами проводяться заняття, звісно, ми не можемо охопити навіть і ціле місто, Не кажучи вже про область, але наші колеги також нам допомагають в цьому питанні.
Угу.
Я думаю, що охоплення доволі значне, але ще раз хотів би нагадати, що тут відповідальність майже сто відсотків це батьків, тому що батьки кожен день знаходяться зі своєю дитиною, кожен день її бачать і кожен день її навчають чомусь.
От я зараз хочу звернутися до батьків, взагалі до всіх, хто нас дивиться, хто нас слухає. Хочу звернутися до батьків, що деякі речі повторювати, як би це, можливо, навіть збоку смішно не виглядало, але деякі речі повторювати кожного ранку і кожного вечора просто необхідно. В зимову пору, е, тим більше в такі теплі зими, необхідно говорити своїй малечі, що небезпечно, просто забороняти їм знаходитися, взагалі виходити на лід. Це вже офіційна інформація, я знайшов, хочу зараз озвучити просто, що цей трагічний випадок з восьмирічним хлопчиком стався у селі Клебань на річці Сільниця. Це жах, це трагедія, трагедія для сім'ї, трагедія, я переконаний, для вас, тому що кожен такий випадок ви пропускаєте через себе, через своє серце, через свою свідомість. Е, момент психологічної адаптації, псих, навіть психологічної підтримки, психологічної допомоги. Як ви виходите з, е, з таких важких станів психологічних?
Для наших рятувальників, які виїжджають і мають справу з тілами, для них передбачена психофізична реабілітація щороку на чотирнадцять днів в нашому відомчому санаторії.
Е, цього достатньо? Ну, в мене відповідь одна.
Я хо...
Ні, цього недостатньо.
Я хочу сказати, що до нашого підрозділу підбираються доволі емоційно стійкі люди, і хотів би сказати, що і багато хто і відсіюється на цьому питанні.
Угу.
Так, є такі люди, які просто не змогли емоційно витримати цього навантаження. А ті, хто вже в нас давно працюють, в мене хоча й молода команда, але доволі стійкі до цього фактору.
Угу. А як, скільки треба часу, от ви кажете, відбір і відсіюється, скільки треба часу, щоб вам, як керівнику, і е, людині, яка е, прийшла, новачку, так скажу, зрозуміти, що м, служба моя, но не цей напрямок.
Останній з таких випадків було достатньо одного виїзду.
Угу.
Один виїзд, і людина сказала, що вона не справляється з емоціями, так, в неї не виходить.
В, в, вибач, ні. Та? Тобто чесно, чесно, відверто сказала, що...
Так, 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 все вірно.
Ой, ну, це дійсно, це непросто. Е- Ще раз, тепер буду, тепер буду звертатися до дорослих, а до дорослих я хочу звернутися в першу чергу до рибалок, звісно. Ми всі любимо рибалку, ми всі любимо рибу, нас воно захоплює, і ми іноді не відчуваємо оцієї небезпеки, яка може на нас чатувати. Ми, вінничани, можемо побачити рибалок, коли ми рухаємося мостами, і ті, хто живуть найближче, там до Вишенського озера, наприклад, ну і так далі, і так далі. По Вінниці, якщо говорити, по Вінниці, чи були такі випадки за двадцять другий рік, наприклад, чи були, можливо, вже і за двадцять третій рік? Я маю на увазі саме з дорослими, з рибалками.
По Вінниці ми про такі випадки нема у нас інформації.
Угу.
Можливо, вони були, проте, на щастя, вони, якщо вони були, то вони були не трагічні.
<clears throat> Попрошу вас тепер, пане Артеме, якщо є покроково, не дай Бог, людина потрапляє в таку ситуацію. Покроково, що треба робити? Спочатку людина, яка, не дай Бог, от опинилася в холодній воді, опинилася в ополонці. Перше, що треба робити? Такі правила, от занотуйте навіть собі зараз.
Найперше, найперше, що потрібно, справитися з панікою. Ні в якому разі не панікувати, навіть подумки собі сказати «не панікуй, не панікуй», декілька разів собі повторити. Після, після цього, коли людина вже хоча б принаймні трошки заспокоїться, вона може вже проаналізувати ситуацію, яка з нею сталася, розкинути руки якнайширше. Для чого? Для того, щоб максимальною площею своїх рук зафіксуватися на кризі. Після цього обдивитися ополонку, яка навколо неї утворилася, якого вона розміру, чи можливо відштовхнутися від іншого боку криги, чи це неможливо зробити. Обдивитися, чи є у нас навколо інші люди. Якщо інших людей нема, сигнали руками можна не подавати, але постійно подавати сигнали про допомогу голосом.
Угу.
Допоможіть, допоможіть, врятуйте і тому подібне. Навіть коли людина сама вибирається, бажано це робити. Це може впливати на два фактори. Тим, що може прийти люди на допомогу, і тим, що менша ймовірність у нас потрапляння води на голосові зв'язки і їхнього змикання. Після цього людина, коли оцінила вже обстановку, і основних два способи, як вибратися на кригу. Це на груди і на спину. На спину ми використовуємо тоді, коли є можливість ногою відштовхнутися від іншого краю криги, якщо у нас невеличка ополонка.
Угу. Тобто отак розкинувши руки і лягти.
Розкинувши руки, лягти і за допомогою ніг відштовхуватись від іншого краю криги, можна на неї вибратися.
Угу.
Другий спосіб – це на живіт. Це коли у нас на живіт або на груди. Це коли у нас получила велика ополонка, нема змоги відштовхнутися від криги, є змога відштовхнутися тільки від води.
Так само розкидає, розкидаємо руки, впираємося грудьми в кригу, після чого хльосткими такими рухами ніг відштовхуємось від води і так намагаємося вибратися на кригу.
Хтось каже, техніка, як сідати на коня, теж одну ногу типу, якби закидувати на лід рибкою, ну і так далі. Ну, технік, напевно, технік багато, я так думаю.
Ну, це, це, це технік багато, це два найпростіших варіанти у виконанні, тому що у кожного різна фізична підготовка і тому подібне.
Угу.
Після того, як людина вибралась на кригу, тут найголовніше не намагатися встати на ноги. Потрібно свою масу розподілити на кризі, масу свого тіла якомога на більшу площу. Тобто це або переповзанням, або перекочуванням. Кому як зручно. Тобто ми розподіляємо на більшу масу, щоб крига не тріснула. Після цього е, таким же методом потрібно дістатися або в безпечну ділянку, або я, звісно, рекомендую до самого берега, тому що невідомо, що там крига, і після проламу могли піти тріщини або ще щось інше.
Угу.
Е, тому вже діставатися таким методом до берега. Е, після цього нас чекає нова пригода, це вже переохолодження. Тому потрібно також з цим боротися. У нас теплопровідність води в п'ять разів більше, ніж теплопровідність повітря. Тому теоретично в мокрому одязі тіло швидше охолодиться, ніж просто бути сухим і навіть повністю без одягу.
Но голим.
Так.
Угу.
Так.
Так точно на тебе швидше звернуть увагу і прийдуть на допомогу. <laughs> Кричи, не кричи, але тут це точно.
Можливо. Так, і після цього бажано перетягнутися в сухий одяг або, можливо, якесь простирадло, це будь-що,
Угу.
і, і зігрітися. Не рекомендую робити розтирання снігом. Іноді раніше про це розповідали, що могли розтиратися снігом. У нас шкіра занадто переходилась під водою, тому краще цього не робити, можна навіть більше пошкодити собі шкіру. Тут питання тільки зігрітися.
Зігрітися. Традиційно може у когось одразу виникнути думка, ага, зігрітися це треба п'ятдесят грам на кілограм ваги, випити алкоголь і так далі, і так далі. В, от як в даному випадку після переохолодження, як впливає алкоголь взагалі на нас?
Ми ж ми знаємо, що алкоголь впливає більше на наші судини, а тому що судини знаходяться вже в стресовому стані. Тут не потрібно стресувати ще додатково. Найкраще – це фізичні навантаження. Віджимання, присідання, біг, будь-що. Тобто ми розганяємо кров по тілу і тим самим зігріваємо самі себе.
Гарячий чай, баня, сауна.
Ну, якщо, якщо, звісно, що є така можливість, так, але е, критична зміна температури також не повинна бути.
Якщо от моментально так.
Потрібно також, щоб якщо йде нагрів, то він повинен бути поступовий, рівномірний, так.
Поступовий. Єдине, що я хотів у вас запитати, Мені ще в школі пояснювали, що якщо, не дай Бог, щось сталося і не дай Бог лід там тріснув, ти провалився, то е, коли ти виліз, тобі треба вертатися тою самою дорогою, якою ти йшов. Тобто не шукати нову. Що ви скажете?
Я сказав би, напевно, так, тому що вже людина на двох ногах пройшла саме по тій кризі, і вона вже принаймні більш-менш може зорієнтуватися, де там безпечно на цій стежці, по якій він пройшов.
Угу. Тобто ти вже сам перевірив, як би виходить, так?
Виходить так, що людина вже сама перевірила цю стежку, і, звісно, краще повертатися цією стежкою.
Краще взагалі не потрапляти в таку пригоду, а для того, щоб не потрапляти, це не треба виходити на лід. Не треба. Наскільки би нам не хотілося е, того адреналіну, наскільки би нам не хотілося тої риби, наскільки би нам не хотілося тих пригод і тих чудових е, вечірніх... Ну, не треба, не треба виходити, не будете виходити. Оце, напевно, сто відсотків гарантія того, що ви не провалитеся. Хоча під асфальт, напевно, також можна провалитися, але це вже зовсім інша історія, абсолютно.
Ну, однозначно, ми маємо просто забезпечити собі максимальну безпеку, наскільки це можливо. Якщо є можливість не виходити на кригу, то не потрібно на неї виходити. Тільки вже в крайній необхідності, тому що бувають різні життєві ситуації, проте також з дуже, з дуже високою обережністю.
Дякую вам. Начальник групи водолазних робіт Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області пан Артем Січка сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Говорили про дуже серйозні речі, іноді навіть трагічні речі. Тому, будь ласка, ще раз перегляньте наш ефір, ще раз можете його переслухати, ще раз можете його передивитися і будьте уважними. Бережіть себе, в першу чергу бережіть себе, бережіть дітей, адже не забувайте, вони повторюють наші з вами, дорослих, дії. І будьте обережними. Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики. Ми повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.